Пофарбовані стіни, вікна, оновлені диспетчерські зали та каси. Саме так відтепер зустрічає своїх пасажирів оновлена автостанція у Тальному. Автовокзал відремонтували авральними темпами. Відтепер його не впізнати. Нові ворота міста бачили і наші кореспонденти.
Павло Олександрович найчастіше їздить з Тального до Черкас. Каже, що автовокзал змінився до невпізнаваності. Оновлене приміщення позначилося на культурі обслуговування пасажирів. Чоловік каже, що співробітники автовокзалу стали більш привітними.
Частенько користуємося транспортом, і автостанція наша змінилася. Сьогодні дивимося, що гарна, красива зробилася автостанція.
Що в ній змінилося?
<clears throat> Ну, саме перед змінилося облік її. Красивіший став, як було. Непоганий персонал тут працює на автостанції. Завжди доброзичливі люди.
Диспетчер-касир Тальнівської автобусної станції Надія Ставянко тут працює вже 32 роки. Незважаючи на економічну скруту, каже касир, автобусний транспорт для багатьох залишається формою переміщення. Найбільше пасажирів їздить у п'ятницю, неділю та понеділок.
У нас саме частіше їздять на Черкаси, на Умань, на Смілу, на Звенигородку, ну, на Талянки ще їздять.
Голова правління Черкаського обласного підприємства автобусних станцій Володимир Гончаров говорить, що на відновлення Тальнівського автовокзалу пішло понад 640 тисяч гривень. І це лише перший етап ремонту. У планах реконструкція туалетів, а в залі очікування з'явиться плазмовий телевізор. Тальне не єдине місто, де управління веде ремонт вокзалів. Зараз завершують ремонт автостанції у Корсуні-Шевченківському, Жашкові та Смілі. Наступного року розпочнуть ремонт автостанції у Лисянці.
Поміняли повністю всі вітражі. Значить, повністю поміняли зовнішній вид, повністю поміняли зал очікування, диспетчерська, значить, каси зовсім нові, зовсім набагато світліше воно людям працювати. І вікна розвернули на південну сторону, все ж людям буде тепліше. Значить, ну, я взагалі боявся, що коли її оце почали розбирати, що її взагалі не стулять до кучі. Але, слава Богу, будівельники постаралися.
Символічну стрічку перерізали голова Тальнівської районної державної адміністрації Микола Бардадим та Володимир Гончаров.
І сьогодні ми бачимо сучасну будівлю, яка вже стала окрасою та гідною візиткою Тального. Адже автостанція – це перше, що бачать люди, які прибувають з навколишніх сіл, сусідніх міст, районів та областей.
Після урочистостей вокзал запрацював у звичному режимі. Найбільше квитків продали на Черкаси. Ірина Філенко, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.